Сьогодні про таке. Операція «Павутина два нуль». Чи може Україна вразити стратегічні об'єкти окупантів на території Криму? Тривожні новини із К Н Д Р. Пхеньян починає постачати Росії безпілотники. Україно-російський діалог. За яких умов президент Зеленський готовий зустрітися з диктатором Путіним? Нові загарбницькі плани Кремля. Чи дійсно Росія готується напасти на Фінляндію? Ізоляція Росії. Країни Є С планують заборонити в'їзд до Шенгенської зони російським терористам. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо зі статистики. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу дев'яносто окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон дев'ять тисяч триста тридцять солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили три російські танки, сім бойових броньованих машин, сорок шість артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Раніше Сили оборони України відбили великий штурм росіян біля Костянтинівки та знищили там ворожу техніку. А ще військові за допомогою дрона взяли в полон російського окупанта. Паралельно з цим росіяни побоюються, що Україна може провести операцію «Павутина два нуль» на території тимчасово окупованого Криму. Деталі далі.
Українські сили оборони відбили наступ на Костянтинівку та знищили вісімнадцять броньованих машин та тринадцять мотоциклів разом із окупантами в них. Ще п'ять бойових броньованих машин отримали пошкодження різного ступеня.
Оккупанты пытаются организовать оперативное окружение сил обороны Украины э, и свести до минимума количество потерь личного состава и техники при штурме данного населенного пункта.
Костянтинівка – один із пунктів, що входить до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Щоб узяти цей населений пункт, окупантам доведеться нести величезні втрати в живій силі та техніці, як це було свого часу в Бахмуті, де тільки живої сили полягло сто тисяч чоловік. А за Часів Яр росіяни безуспішно б'ються вже півтора роки.
На Торецком направлении оккупанты пытаются продвигаться в направлении Константиновки. Тяжелые бои ведутся в районе населенного пункта Дилиевка. Причем примечательным фактом есть то, что на Торецкое направление, по данным аналитического отдела громадской инициативы «Права справа», переброшены сотрудники антитеррористических подразделений Управления эф эс бэ по Донецкой области.
На Торецькому напрямку у вівторок, сімнадцятого червня, війська Р Ф провели механізовану атаку чисельністю не менше взводу. Під час неї Сили оборони України знищили півтора десятки одиниць російської важкої техніки та приблизно вісім квадроциклів.
На непосредственно Краматорском направлении бои ведутся в Часовом Яру за контроль над районами так называемой частной застройки. Силы обороны Украины удерживают позиции, более того, успешно контратакуют. По данным, опять-таки, самой российской стороны, в Часов Яр переброшен полк эф эс бэ. На этот раз уже полк эф эс бэ. Опять-таки это свидетельство того, что оперативных резервов и на данном направлении фактически не осталось.
Українські військові продовжують захоплювати у полон окупантів. Під час виконання бойового завдання командир екіпажу еф пі ві-дрону з чотириста чотирнадцятої окремої бригади «Птахи Мадяра» із псевдонімом Пейн захопив у полон російського солдата за допомогою безпілотника. Бе пе ел а супроводжував окупанта прямо до українських позицій, де його і було затримано, повідомили у Генеральному штабі. Не дають спокою загарбникам українські сили оборони у Криму, таким чином відкриваючи шлях новим атакам, а можливо навіть до негативного впливу Кримського мосту.
Не случайно после успешной атаки беспилотников ГУР по системам противовоздушной противоракетной обороны был нанесен масштабный удар с использованием аэродинамических и аэробаллистических средств поражения по аэродромам базирования вэ ка эс Российской Федерации на территории оккупированного Крыма. Причем одновременно были нанесены удары по аэродромам в Джанкое, в Саках и, соответственно, в Севастополе. Кроме этого, были нанесены удары по пунктам постоянной дислокации личного состава и складам с бэ ка.
Зменшується також кількість техніки на складах окупантів й без ударів сил оборони. За оцінками західних розвідслужб, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року у росіян залишилося близько трьох з половиною тисяч одиниць танків різних модифікацій, близько чотирьох тисяч Б М П і п'яти тисяч Б Т Ерів. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому році до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на складах було зафіксовано близько шести тисяч танків, сім з половиною тисяч Б М П і близько десяти з половиною тисяч Б Т Ерів. Не дивлячись на своє не найкраще становище, Росія продовжує вкидати свої божевільні ідеї, а в деяких моментах хоч безуспішно, але розширювати лінію фронту. Кремлівський диктатор неодноразово натякав, що Одеса – російське місто. Проте можна з упевненістю сказати, що росіянам Одеса не до снаги.
Силы обороны Украины контролируют территории и Николаевской, и Херсонских областей, и под этому возможность непосредственно прорыва к Одесской области с целью ее захвата именно э, в моменте проведения сухопутной операции аналогично не отвечает действительности.
Для зустрічі із самопроголошеним білоруським президентом до країни приїде спецпредставник С Ш А з питань України Кіт Келлог. Порядок денний не розголошується, однак, скоріше всього, сторони обговорюватимуть українське питання.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую вам дуже. Росіяни порушують домовленості щодо обміну військовополоненими і загиблими. Зокрема, вони під виглядом тіл українських військових періодично передають трупи російських окупантів. Ось приклад. Україна отримала тіло російського військового. При ньому був паспорт громадянина Р Ф, військовий квиток і інші документи. Стало відомо, що родичі цього росіянина почали його пошуки ще наприкінці березня, після його зникнення на Донеччині. Вірогідно, таким чином Кремль намагається приховати масштаби втрат. Ну і пограти на нервах українців, авжеж. Україна повертатиме ці тіла назад до Росії. Тим часом президент України Володимир Зеленський сказав, що готовий провести перемовини з Путіним. За словами Зеленського, це може бути будь-який формат зустрічі. Головне, щоб йшлося про тих, хто дійсно приймає рішення.
Потрібне реальне припинення вогню. Потрібне реальне закінчення війни. Україна готова зустрічатись на найвищому рівні, і цей рівень саме, саме рішень. Я готовий зустрічатись в будь-якому форматі з тими, хто приймає рішення і хто має відповідні повноваження, в тому числі і з Путіним, хоч він і пересидів конституційні повноваження щонайменше на три терміни. І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу. Дуже розраховую на вплив Сполучених Штатів. Це те, що може допомогти. Санкції потрібні, дипломатія потрібна, безпека потрібна. Слава Україні!
Ніч терору. Російські окупанти запустили десятки ударних дронів по мирних українських містах. Під обстрілом опинились Одеса, Харків, Сумська громада. В Одесі зафіксовано понад десять влучань. Там виникли масштабні пожежі. Постраждали житлові будинки. Попередньо одна людина загинула, ще чотирнадцять отримали поранення. Четверо людей, зокрема двоє неповнолітніх, постраждали внаслідок російської масованої атаки по Харкову та передмістю. Пошкоджень зазнали багатоквартирні житлові будинки, легкові автівки, складські приміщення. У Сумській громаді внаслідок російської атаки горіли приватні домівки. На щастя, люди не постраждали.
І знову болючі паралелі між Україною і Ізраїлем. До того ж, усі діючі персонажі нам добре знайомі. Іран вдарив по Беер-Шеві, є постраждалі. Йдеться про цивільних людей. У відповідь Ізраїль атакує військові цілі на території Ісламської Республіки. І хто намагається захистити Іран? Путін. Російська війна в Україні? Шукайте Путіна і Іран. А ще Північну Корею. Війна на Близькому Сході? Шукайте Іран і Путіна. Ось що про це сказав український президент.
Це єдине, що Путін і його Росія вміє робити дійсно якісно – вбивати та руйнувати. І це саме та площина, яка об'єднує Росію з таким, з такими режимами, як зараз в Ірані чи в Північній Кореї. Зараз Росія намагається врятувати іранську ядерну програму. Інакше їхні публічні сигнали та непублічну активність не можна трактувати. Коли хтось з їхніх спільників втрачає змогу, змогу експортувати війну, Росія страждає і намагається втрутитись. Це так цинічно. І це знову і знову доводить, що не можна дозволяти агресивним режимам об'єднуватись і ставати партнером.
Оскільки вже згадали про Північну Корею, то ось тривожні новини звідти. Пхеньян починає постачати Росії безпілотники. На жаль, йдеться про широкий перелік модифікацій. Потужна військова промисловість К Н Д Р здатна виробляти Б П Л А у величезних кількостях. Подробиці далі.
На тлі затяжної війни та зростаючої міжнародної ізоляції Росія продовжує лихоманково шукати союзників. І, звісно, у топі списку Північна Корея – ще один вигнанець, якому байдуже на санкції та правила.
Вполне можно сказать, что именно Северная Корея предотвратила поражение России в этой войне.
Цілком можна сказати, що саме Північна Корея запобігла поразці Росії у цій війні.
За даними Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї, Пхеньян готує для Москви нову військову допомогу. Окрім гарматного м'яса та снарядів, безпілотники «Камікадзе». Причому не просто готові, а зібрані за технологіями, які Р Ф сама передала.
Комплексна оцінка численних розвідданих показує, що Північна Корея готується до ротації або збільшення чисельності військ у Росії, водночас поставляючи двісті сорокаміліметрові ракетні установки та сто сімдесятиміліметрові самохідні артилерійські установки. Також є деякі ознаки того, що Північ переходить до виробництва та постачання безпілотників «Камікадзе», про що вперше стало відомо під час інспекції Кім Чен Іна на місці у листопаді.
В арсеналі К Н Д Р візуальні копії ізраїльських Хероп і Хіро чотириста, китайські клони американського Global Hawk, а також дрони власної розробки з ікс-подібними крилами. Вони уражують бронетехніку, Р Л С, легкі цілі і навіть мотоцикли. Але головне, в Північної Кореї дешева робоча сила. Кремлю достатньо дати команду ФАС, і заводи запустяться з ще більшими обсягами.
Росія діє згідно з військовою доктриною, де центральну роль відіграють артобстріли, де потрібно задіяти переважний обсяг і силу. Ми бачили це в Чечні та Сирії, і Росія просто не має промислових комплексів, щоб виробляти стільки снарядів, скільки їй треба. Вона покладається на Північну Корею.
Путін і Кім Чен Ин не женуться за унікальністю. Їхня мета – масовість. І тут шахеди, які Росія вже адаптувала під себе, стають ідеальною основою. Дешеві, пластикові, з мотором від газонокосарки.
У Північній Кореї жорстка диктатура, де велика кількість робочої сили фактично працює за їжу. Вибору у людей немає, тому запуск виробництва дронів у таких умовах – справа техніки. До того ж, Росія, ймовірно, здатна профінансувати процес і передати Пхеньяну необхідні технології.
Та й прибуток для К Н Д Р неважливий. Економіка Пхеньяна давно мобілізована. Заводи будують не для бізнесу, а за наказом. Якщо скажуть масово штампувати дрони для Путіна, вони це зроблять і дуже швидко.
І це не просто гіпотеза. Вже зараз Росія постачає компоненти, техдокументацію і в перспективі програмне забезпечення. З урахуванням того, що російське виробництво «Шахед» розтягнуте за декількома локаціями і потребує логістичної стійкості, К Н Д Р може стати його запасним двигуном. Без гальм і без зайвих питань.
На цьому тлі загроза від Росії зростає як для України в ще масовіших і кривавіших обстрілах, так і для країн Європи, на які російський диктатор давно поклав око. Ба більше, північнокорейських інструкторів уже помічали на російських полігонах під Курськом. Вони не просто навчаються, вони вбирають український бойовий досвід, щоб потім вшити його у виробничі процеси. І це злиття вже має логістику. З вересня дві тисячі двадцять третього по березень дві тисячі двадцять п'ятого аналітики відстежили шістдесят чотири морські рейси з північнокорейського порту Раджин. Контейнеровози Росії, Ангара, Марія, Мія-один та Леді Р курсували до портів Східний і Дунай. На їх борту були артснаряди, мінометні міни. За оцінками, перевезено до шістнадцяти тисяч таких контейнерів.
Методологія підрахунків враховувала лише контейнери, які було видно на борту судна чи пірсі, тобто не можна було бачити контейнер, які вже були прибрані. Тож це дуже обмежена оцінка обсягів.
Немає жодних сумнівів, що Північна Корея відправила свої боєприпаси до Росії.
Никаких сомнений, что Северная Корея отправила свои боеприпасы в Россию. Иначе у России не было бы причин заключать сделку с ка эн дэ эр.
Інакше у Росії не було б причин укладати угоду з К Н Д Р. Якби їм потрібно було зовсім небагато боєприпасів, вони могли б звернутися до будь-якої іншої країни.
Если бы им надо было совсем немного боеприпасов, они могли бы обратиться в любую другую страну. Но только Северная Корея может дать их России в таком большом объеме.
Але лише Північна Корея здатна надати Росії їх у такому великому обсязі.
Аналитики отследили,
Запасний двигун Путіна у вигляді Північної Кореї не просто увімкнений, він щодня набирає обертів. Пхеньян більше не обмежується постачанням снарядів і ракет. Він готовий стати повноцінною промисловою дроновою фабрикою для путінської війни. І це вже не сценарій майбутнього, це сьогоднішня реальність. І поки Захід продовжує розмірковувати про червоні лінії та обережничати з рішеннями, диктатори діють і роблять це дуже швидко.
Тим часом Росія, схоже, готується напасти на Фінляндію. Про це свідчить будівництво військової інфраструктури біля кордону, а також певна реорганізація в армії країни-терористки. Що задумав Кремль? Деталі в сюжеті.
У Фінляндії б'ють на сполох. Росія суттєво нарощує військову міць прямо біля кордонів НАТО.
Супутникові знімки показують російське військове містечко. Росія будує гарнізон у Кандалакші для артилерійської бригади. Це перша конкретна ознака постійного збільшення чисельності військ поблизу фінського кордону.
На супутникових фото видно, як Р Ф минулої зими розпочала масштабні будівельні роботи в закритому військовому містечку біля кордону з фінською Лапландією. Окрім артбригади, у Мурманській області Кремль планує розмістити інженерну бригаду, тим самим створюючи ще одну точку напруги біля кордонів Північно-Атлантичного альянсу.
Элемент военно-политического давления на страны НАТО, в первую очередь Финляндия и Швеция. Российская Федерация дает понять, что расширение границ НАТО, соответственно, будет воспринято Российской Федерацией как посягательство на ее зоны военно-политического влияния.
Паралельно супутникові знімки показують активність, модернізацію та розширення ядерних сил у Калінінграді, Білорусі та півночі Р Ф. Також не можна забувати, що у лютому дві тисячі двадцять четвертого року російський диктатор підписав указ щодо відновлення Ленінградського військового округу. А днями стало відомо про розширення округу, розгортання нової сімдесят першої мотострілецької дивізії на базі двохсотої окремої мотострілецької бригади, чиєю зоною відповідальності є Фінляндія, країни Балтії та Швеція.
Российская Федерация ошибочно считает, что Балтийское море является чуть ли не внутренним морем Российской Федерации. И э, последние действия российской стороны свидетельствуют о том, что они целенаправленно идут на эскалацию напряжения э, не только на границах с Финляндией, но и, соответственно, в моменте территориальных претензий к Швеции.
Москва поступово та впевнено посилює свою військову присутність, а також диверсії та провокації у Балтійському регіоні. Російські військові літаки та винищувачі майже щодня порушують кордони країн НАТО в небі над Балтією.
training operations.
Росія нарощує військові потужності та є агресивним і небезпечним сусідом для всієї Європи.
And uh, we are once again participate in the European Union mission training uh, soldiers in the in the, in the near future.
Це очевидно. Новим є те, що Росія охороняє танкери свого тіньового флоту у вузькій частині Фінської затоки.
We haven't made made decisions on that yet, but uh, but uh, it is very possible that we participate also also to that.
Відбуваються військові супроводи і присутність збройних сил. Це цілком новий розвиток подій.
А поки західноєвропейські країни потопають у бюрократії та суперечках, північноєвропейські сусіди Р Ф дивляться на загрозу набагато прагматичніше. Фінляндія за рішенням фінського парламенту вийшла з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Раніше таке ж рішення ухвалили у Польщі, Латвії, Литві та Естонії.
Реальність у підсумку така: нашим сусідом є агресивна імперіалістична держава під назвою Росія, яка сама не є учасником Оттавського договору і яка безжально використовує протипіхотні міни.
На прикладі України сусіди Росії знають, якщо Путін і його посіпаки все голосніше кричать про відсутність загроз та небажання Москви воювати з сусідами,
Когда-то известный гитлеровский пропагандист говорил, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. Вот эта легенда о том, что Россия собирается нападать на, на, на Европу, на страны НАТО, это вот та самая невероятная ложь, в которую пытаются заставить поверить население западноевропейских стран. Я считаю, что это абсолютно нерационально и бессмысленно. И, и угроз никаких от России, конечно же, не исходит. Это просто ерунда.
значить, у Кремлі вже готуються до війни, у тому числі інформаційно, пускаючи пил в очі мешканців Європи.
Країни Є С планують заборонити в'їзд до Шенгенської зони терористам російської армії, які воювали проти України. Про це повідомляють естонські ЗМІ. Йдеться про спільне рішення країн Балтії, північних країн та Польщі. Заборона на в'їзд до Шенгену для цієї групи росіян, а це сотні тисяч осіб, залишиться чинною і після закінчення бойових дій. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.